Сьогодні розповім, як вишивати саме таку спідничку для мотанки, використовуючи стебловий, тамбурний та вузликові шви. В інтернеті є багато способів перенесення малюнка на тканину: при пороху, прошивання, перебивання. Я використовую контурне малювання. І прошиваю ось уже найпростіший шов, стебловий. Для того, щоб не робити великих переходів з зворотньої сторони, я проходжу попід стібочками стеблового шва. І це не робить мою вишивку негарною. Навпаки, трошки буде така гілочка, ніби навіть більш зеленіша. Далі роблю листочки тамбурним швом. Листочки роблю на власний розсуд, але бажано, щоб ви робили позначки, робили собі рисочки, малюночки і чітко дотримувались свого малюнку. Прошиємо ще трішки стебловим швом і елементи деякі тамбурного. І також хочу вам показати, як це все вишивання виглядає більш віддалено. Також я залишила невишитим безсмертник. Так він виглядає як сухоцвіт, погляньте. І вишивала я його маленьким вузликом, або ще називають французький вузлик. Двічі або тричі намотувала ниточку на голку, вколювала поряд з виколом і притримувала в процесі лівою рукою ниточку. Тому що, якщо не притримувати нитку, то вузлик може зробитися раніше, вірніше вище на ниточці, а не біля самого полотна. Все показую в трішки прискореному вигляді. І хочу нагадати, не забувайте про правила безпечної праці. Обережно вколюйте та виколюйте голку. Можете використовувати наперсток. Відтінила помаранчевими ниточками, маленьким вузликом, французьким вузликом. І вони, ці квіточки, будуть виглядати яскравіше. Далі великим вузликом по десять, вісім, шість намотів вишиваю гіллячку лаванди. Зверніть увагу, як притримую намоти на голочці. Підтягую ниточку і виколюю на відстані п'ять-сім міліметрів, щоб створити елемент гіллячки лаванди.
Мені подобається, коли лаванда має плавний перехід від темного кольору до світлого. Тому я використовувала три кольори: темніший, середній та світлий. Ще одненький елемент квіточки лаванди, гілочки лаванди. І зараз буде кінцевий результат, ще з непришитим мереживом, але скажіть, подобається вам така вишивка чи ні?